В окремому відео я розповіла, як вив'язувати і вираховувати регланні лінії. Сподіваюсь, воно зрозуміло. Будь ласка, подивіться його на моєму каналі на прикладі цього самого джемпера. Тепер я хочу коротко розповісти, як до цих регланних ліній додати ще вив'язування ростка. Ось саме цієї висоти спинки, яка буде вища за перед, і не за рахунок цього перед не буде ось так тягнути в шию. Це говорить про те, що ми тут маємо зв'язати на декілька рядочків більше, ніж по лінії переду. Яким чином це зробити? Ще й враховуючи те, що в нас реглан. Спочатку вирахуйте реглан завдяки моєму відео і просто прив'яжіть 1, 2, 4 рядочки, не більше, щоб ви собі побачили, де у вас утворений реглан, ви вже трошки будете на ньому орієнтуватись, він не буде вас збивати з ваших підрахунків. Далі. Виділіть собі по центру переду петлі, які вони не будуть пров'язуватись. Помітьте їх маркерами. Тобто ось ця центральна лінія пров'язуватись не буде. Як правило, це десь половина петель лінії переду. Якщо поділити петлі пополам, то це десь половинка. Повішали маркери. І як робимо далі? Ось, наприклад, ви йдете, в'яжете ваш реглан, пров'язали, поробили потрібні накиди або пров'язали самі накиди. Доходите до першого маркеру, який у вас ось тут, і повертаєте вашу роботу назад. Тобто далі не в'яжете, а робите зворотній рядочок. Потім в'яжете по колу, виконуючи всі необхідні дії по реглану, або накиди, або просто пров'язати вже зроблені накиди. Пров'язуєте рукава, лінії реглану і доходите до наступного маркеру. Окей. Дійшли, далі не в'яжете, повертаєте назад. Як повертати ці петлі, в мене є відео на каналі, як робити поворотні ряди. Я зроблю вам посилання на це відео, щоб тут не було дірочок. Дійшли, повернули, в'яжемо назад, виконуючи всі необхідні дії по реглану. Пройшли один рукав, другий рукав реглану, зробили необхідні накиди, все чудово. Дійшли до цієї сторони і до першого повороту, який зробили. Тобто у нас висить маркер, ми на ньому повернули. Тепер ми доходимо не до самого маркеру, а залишаємо ще біля маркеру 1, 2, 3 петлі. Якщо хочете, щоб глибокий був дуже виріз, ви можете залишати більше петель. Якщо хочете, щоб він був дуже плавний, такий великий, то ви можете залишати по одній петлі. Ось, наприклад, тут висить маркер, ви на попередньому ряді перед ним повернули. Тепер дійдіть одну петлю до маркера і повертайте знову назад. Тут робите те саме. Маркер, на якому ви повернули попередній ряд, до нього не дійшли однієї петлі і повернули. Можна не дійти дві петлі, можна не дійти три петлі. Але, ну, як правило, не більше. 2, 3, максимум 4 петлі – це вже для людини, яка досить груба і досить велика. Більшість я рекомендую 1-2 петлі. Не дійшли. Повернули знов поворотній ряд, в'яжете так само по колу, так само виконуєте всі дії по вашому реглану, не доходите таку саму рівну кількість петель, як і з цього боку, повертаєте, в'яжете назад, тут знову не доходите рівну кількість петель. Тобто ви постійно ось ці ряди, якими ви повертаєте, ви їх скорочуєте. За рахунок цього утворюється оця плавна лінія, але ж спинка в'яжеться. Коли ви це зробили декілька разів і бачите, що у вас вже достатньо сантиметрів для того, щоб утворити спинку вищу, тобто щоб утворився цей росточок, ви далі просто продовжуєте в'язати лінію реглану по колу до необхідної вам висоти рукава. Вже тут ніяких поворотів не робите, просто в'яжете по колу. Все. Рекомендую зробити це без додавання якоїсь візерунків, якихось складнощів, просто на чомусь простому, щоб взагалі зрозуміти основний принцип, як в'язати реглан і ще до нього росток. Якщо я пояснила зрозуміло і вам відео сподобалось, буду дуже вдячна за вашу підписку, лайки і коментарі.